Слухайте, це щось. Время ночь, а ми тільки приїхали з моря. Як ми сьогодні кайфанули на цьому морі. Це така була лагуна. Но який у нас улов. <laughs> Я ж втомилась. Відерка з рапанами, пакет з крабами і рапанами. І ще пацан рапани. Висипаємо наших рапанів. Так, висипали раз рапани.
Маленький.
А, дивіться, який краб.
Пап, пап, пап,
Креветочки тут у нас есть даже. Креветульки.
еще есть одна кастрюлька побольше.
Еще краб. Ну що, от таку кастрюльку ми висипали. А у нас ще відерка, ну, мамуль, вже не влазить.
Мам, подожди.
Тут, кстати, ще жменька креветок есть. Щ, вже не влазить. Ну, сейчас будем как-то распределять. Сейчас це добре зальем водой. За жопу бери. Да. Оце, оце рибалка, як чоловік каже. Ото сидіть з удочкою, це не наше. Цю всю морську живність ми заливаємо зараз водичкою і додаємо сіль. Ми їх промиваємо з солью, як і мідії, щоб вони зайвий пісок повипльовували. Дивіться, рапан к рапану приліп. Бачите? Рапанчик. Зараз. Рапанчик який. О, ще поприлипали. Заливаем водичкой. С леечки прям. <laughs> Поливаем. О, сразу их видно по-другому. Что, лейка ушла, да? І зараз додаю соль. Ну, краса, краса. На кухню за сіллю. Оце бачите, як ми сьогодні <laughs> розтрьопана. Ну нічого, яка є. Е, оце бачите, як ми сьогодні кайфанули на морі. Прям. І море було таке, знаєте, прям Сім, Сімба, а ну вийди. Кс-кс. Тік. Я вибачаюсь. Иди, лянь, вот дает. Я зашла, и он зашел. Так когда-то зашел и попугая съел нашего. В общем, сегодня мы кайфанули нереально. И водичка была прям лагуна. И на барчик мы зашли. Там шашлычок жарится, шашлычок мы не брали. Мы зашли так. Что, да давай, зайка, ты сольку. Да как, их тут много. Добре засыпай солью. Прочистим их, чтобы они повыплевывали песок. Все, а це на этих, да? Давай, ага.
Иди-ка.
І сюди теж додаємо соль. А сюди остальне висипаємо. Ось так. І це все ми залишаємо десь на півгодинки. Йдемо зараз покупаємося і залишаємо. Хай випльовують зайвий пісок. Все. Матюшки, а що це таке? Це що? Так вони гудять. Ё-моё. О, який гул. Так они тут обвешали все, що можна було. І самі повесились. Ось вже починають рапанчики ви- викидати пісок. Бо починає сразу, бачите, оця слина така плавати. Вже комари зараз загризуть, загризуть. У нас мисочка рапанів. І от ще домиваємо рапани, є крабики. Давайте готувати. Видно, ще ножичком ось так проходимося по ракушці, серединки. Там виходить пісок і он в слізі залишається. От це слізько, цей пісочок ще знімаємо. Це нам ще трошки домить рапани, Сашуля миє. І вже ми поставили велику каструлю води. Пошла за укропом. Так, Катюша біжить за укропом. О, це ми сьогодні вина набрали. Все. Наверное, придется ще рвать. Так. Ночью пришла. Сейчас Катюша сорвет тут укропчика. Дуже добре, що він тут є. Так, вистачить. Аромат є. Знімаю кришку. Вода вже починає закипати. Ось. Я додаю сюди три столові ложки солі. Раз, два. Залишки якраз три. Три столові ложки солі. Замішаємо. Ще кріп і окроки. Отак от. Скільки є. Зараз укропу небагато, одразу кажу. Я додаю ще насіння укропу. Пару цибулинок до смаку. І залишається закипати. Водичка вже наша кипить, і першу партію рапанів відправляємо прямо в кипящу воду. Все, перша партія.
Я великий, тому закиплять і дві-три хвилини я їх проварю. Це вже є відео там, де ми готуємо рапанів, і воно досі набирає перегляди. І були такі коментарі, що типу, ми неправильно готуємо, бо ми одразу варимо. І тільки один чоловік написав, типу, такий секретик, що свіже зловлені рапани треба заморажувати. От я зараз декілька відберу і спробую чисто цікаво, чи буде якась різниця між тим, що я варю і морожу. Чесно, відправляю перевіряти рецепт. Заморажую рапани. Закипіли, чекаю пару хвилин і дістаю вже рапан. Парує як. Ось так здалека ще стану, щоб було видно. Ось така краса. Аромат стоїть бомба. Наша перша партія вже зварена. Водичка кипить і відправляємо другу партію. Ось так. І все. Ні, це ще одну партію сваримо. Помішай трошки. Аромат цей дуже смачний. Тут укропчик, наче раків зварили. Пахне дуже смачно. Ось такі вже зварені рапани. Ще парують. Ще партія і ще жменька креветочок. Ось такі. Партію вже достаємо рапанів. Ось такі. Пару хвилин варимо. Дві партії рапанів. І знов в кипящу воду відправляємо третю партію. Наші великі трави. Все, накриваємо. Така у нас поднос кришка. І варимо. Що поки партія третя вариться, я хочу скуштувати рапану. Спробую його обережно, ніжно. Оборвала. Достать. О, достала цю закручену жопку. Ось так виглядає зварений рапан. Знімаю цю штучку захисну, знімаю ось це шлуночки, ось ці знімаю. Протираємо мордочку салфеткою.
Ось саме так виглядає вже ножка, що можна їсти. І достаємо нашу третю партію рапанів. Третя партія рапанів вже теж зварена. Дістаємо. Так, знімаємо. Наші краби великі, це парочка крабів. Всі такі більш середні, а це прям здоровенькі. Так, включаємо пічечку. Я відлила від маринада, чи, ну, від розсола цієї води ще водичку і сюди відправимо креветочку зваритися. В цій же воді, тільки в маленькій кастрюлі. Я теж пару хвилиночок проварю і залишу настаюватися, вже воно рожевіють. У нас є такий коник. Це ми коли-то збирали рапана, і він їв цього коника. Ми його, ну він же був мертвий. Ну, ми його засушили. Зварені наші рапани. Е, можна одразу їх їсти, можна почистити, замаринувати, ще там протушкувати сметанки на салатики. Взагалі в інтернеті рецептів безліч. Ми от проварили одразу і завтра вже будемо або так їсти, або щось ще замаринуємо. І як ми їх чистимо. Чистимо рапана, вілочкою так накалуємо, прокручуємо його. О, ось такий, зараз фокус. Ось такий рапан зварений. І чистимо. Відриваємо цей животик неїстівне. Оце кріплення. Оцю защиту відриваємо. Виглядає вже чищений рапан. Можна ще їх промити, якщо тут десь щось там заховалося під защитою цією. Все, такий смачний рапан. І все, і вже креветочку ми теж зварили. Дістаємо. Надо, ти достаємо. І креветочки трошки зварили. Ось, обробили весь наш морський продукт. Всім смачного, а завтра вже будемо їх маринувати. Ми вже трошки не так поїли. <laughs> Дуже смачно. Да, доця? Все, всім смачного, рапани вже у нас готові.